двадцять четверте серпня. День Незалежності України. День Незалежності України – щорічне свято в Україні, яке відзначають двадцять четвертого серпня з нагоди ухвалення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році акта проголошення незалежності України. Цей день відзначається національним прапором, гімном та іншими державними символами. Українці одягають вишиванки, символізуючи духовну єдність та гордість за свою культуру та національність. Це не просто день народження держави, це свято пам'яті про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність, а також день, коли варто думати про день завтрашній, про майбутнє покоління, про нашу відповідальність перед історією. У серцях народу України серпнева блакить неба і жовтогарячий зерновий лан зливаються барвами української державності в символ свободи та праці. Творення історії батьківщини, її сьогодення і майбутнього – обов'язок кожного з нас, усього народу. Вітаю з Днем Незалежності України!